Дівчата, всім привіт! В цьому відео буде показано пошив комплекту білизни. Це ліф на кісточці, трусики бразиліани, трусики стрінги та поясок для панчіх. Це відео буде поділено на декілька частин, тому що я не можу вкластися в одну частинку з тим матеріалом, який я хочу вам дати. Тож, приємного вам перегляду і дякую за увагу!
Ось я накроїла багато деталей, бюстгальтер, чашечки, пояски, трусики стрінги, трусики бразиліани і поясок. Першим буду зшивати все на оверлоці, всі шви, які треба, на чашечці виточку, трусики збирати і поясок. Всі оверлочні шви зшиваю на оверлоці. І так, чашечка беремо, складаємо, шукаємо, де у нас лицева сторона. Це виворіт, це лице. Складаємо лице до лиця і прострочуємо на оверлоці. Потім, коли прострочили, будемо відстрочувати на сторону, на бік. Шовчик відкладемо на бочок і відстрочимо на швейній машині. Трусики бразиліани. Ось у нас є такі дві детальки. Складаємо. Одна лежить, інша. Це бокова частинка, ця частинка йде до ластовиці, це середній шов. Так, рівненько укладуємо одна на одну. Тобто одна частинка знаходиться в іншій. І прострочуємо тут оверлоком. Бачите? І потім вивернеться. І буде у нас така попа. Так, ось у нас поясок.
Всі детальки крояться дзеркально, тобто нам треба покроїти, ось це у нас половинка пояса. Це у нас одна половинка, таку ж саму треба частинку покроїти дзеркально, я її вже покроїла. Ось це у нас середина, тут у нас пупок, це бік, це задня частинка. Тут у нас буде регулятор на бретельній резиночці. Отже, зшиваємо, складаємо лице до лиця кожну частинку, ось так, і зшиваємо на оверлоці. Це зшили на оверлоці, кожен шовчик. Бокові частинки, задню частинку, це все має бути одне таке суцільне полотно. Так, це у нас передні половинки, це у нас передні частинки, це у нас буде центр. <clears throat> Тепер пришиваємо задню частинку. Це у нас боковий шовчик. Складаємо тут, прошиваємо на оверлоці, так же ж само з цієї сторони. Тут зшиваємо на оверлоці, а тут ставимо одна на одну частинку і шиємо на швейній машині. І у нас буде готовий пояс, залишилось тільки пришивати резиночки. І так, тепер будемо збирати трусики. У мене тут накроєно багато розмірів, у вас, можливо, буде тільки все в одному.
Я вам рекомендую організувати правильну роботу, тоді ви швиденько все пошиєте. Спочатку я завжди збираю все на оверлоці, всі детальки, а потім уже пришиваю резиночки. Разом шию весь комплект, не розділяю окремо бюстгальтер, окремо трусики, це затягує процес. Легше і швидше шити все зразу і правильно організувати порядок операцій. І так, тепер у нас трусики бразиліани, тут задня половинка, передня половинка, ластовиця, і у нас трусики стрінги. Теж перед, ластовиця і задня ось така частинка. Їх збираємо бутербродиком, зараз я покажу, як це зробити, на швейній машині, потім закріплюємо оверлоком. Ось у нас, показую вам на розмір XS, вивертаємо задню половинку, шовчик у нас залишається всередині. Бачите? Так, беремо передню половинку, лице у нас зверху, ставимо так. Беремо ластовицю з мережева, шукаємо, де лицева сторона, ось вона блискуча. Лицевою стороною ставимо на лицеву переду, закріплюємо булавочками. Тут важливо рівно пришити. Повертаємо іншою стороною, лицевою стороною ластовиці, тут де косички. Це виворітня. На виворотню стрейч-кулір завжди завертається на виворотню сторону. Так, і ставимо лицьовою до виворітньої сторони переду. Бавовняна ластовиця в мене завжди менша на припуск резиночки від ластовиці мережевної. Щоб не було потовщень, коли ви пришиваєте резиночку. Так, закріплюємо, прошиваємо на швейній машині, потім на оверлоці. Ось такі в нас вийшли трусики. Тепер нам залишається тільки пришивати резиночки, поки що ми їх відставляємо. Тепер нам треба зібрати стрінги. Метод такий самий, як і з бразиліанами, просто тут інша задня частинка.
Тепер переходимо до роботи із швейною машинкою. Ось у нас чашечки. Нам треба цей шовчик відстрочити на бокову сторону чашечки. Сюди, не до центру, а до бокової частинки. Ось так відвертаємо на цю сторону і прострочуємо прямим стібком, ставимо в кінці закріпочку. Ці ниточки отак підтягуємо і можна їх затягнути ось такою штучкою під цей шов оверлочний. Ось так у нас виходить. Те ж саме робимо з іншою чашечкою. Ниточки всі обрізаємо лишні. Чашечки готові. Тепер збираємо поясок. Ось у нас поясок. Ось у нас корсетна сіточка посередині обов'язково. Неважливо, чи це стабільне мереживо, не еластичне, чи воно еластичне, я все рівно дублюю корсетною сіточкою. Обов'язково серединку пояса. І так, до лицьової сторони. Ось у нас лицьова сторона. Приставляємо корсетну сіточку, прошиваємо прямим швом, відвертаємо і прошиваємо по корсетній сіточці ще раз прямим швом, ставимо закріпочки. Потім відвертаємо корсетну сіточку сюди і тут закріплюємо. Поясок готовий, тепер можна вшивати чашечки у поясочок. Ось беремо чашечку, лице чашечки ставимо <clears throat> лицеву сторону пояса, починаємо з центру і пришиваємо по контуру чашки.
Ось так. Те ж саме робимо з іншою чашечкою. Ось у нас із зшиті всі детальки ліфу. Тепер пришиваємо тунельну стрічку. Ось так у нас шовчик. Пришиваємо зі сторони чашечки. Ось так. Пришиваємо по лівій стороні тунельної стрічки і попадаємо в шовчик, який у нас вже прокладений. Пришиваємо по кругу, потім відвертаємо на сторону пояска і відстрочуємо з іншої сторони тунельної стрічки. Ось так у нас вийшло.